Вітаю, вітаю Терезів на моєму каналі. Терези, цей прогноз для вас, для вас дипломатичних, мудрих, рухливих людей, які люблять баланс і гармонію. Так що давайте подивимось, а які ж енергії будуть з вами на протязі саме грудня місяця. Що таке про енергії? Це про те, яким чином ви себе будете почувати. Взагалі, як будуть відбуватися події. Це, знаєте, про рух енергії. Ми колись на підйомі, колись ми на спаді. Давайте подивимось, як це про вас, які енергії для наших прекрасних терезів. І що нам там показують? А показують нам охота на єдинорога. Про що нам ця енергія говорить? Ця енергія буде говорити, що ви будете, знаєте, на рівні такого мисливця, який буде хотіти щось там комусь доказати, щось робити. А якщо ми беремо по енергіям, то чи будете ви на енергіях, ви будете на енергіях воїна, на енергіях такого борця, який буде відстоювати себе, розказувати, хто що кому повинен, і таким чином ви на підйомі. Так що я дуже рада для вас, і я знаю, що ви це зробите. Досвід місяця, досвід, давайте подивимося, який досвід ви отримаєте, саме коли закінчиться цей місяць, про що ви будете згадувати. І що у нас там за досвід? А досвід у нас паж Пентаклів. І якого ми бачимо пажа? Ми бачимо такого, знаєте, чарівника, який створює світи. Я так розумію, що досвідом цього місяця для вас є саме створювати світи, якимось чином щось бажати, ставити цілі, мрії і їх втілюватись, рухати, принаймні оголошувати, тому що тут паж Пентаклів – це про дітей, це про е, нашу дитину, і, можливо, ви будете комусь купувати подарунки, а можливо, вам будуть купувати, е, купувати ці подарунки. І знаєте, якийсь оцей рух, рух до змін. Я тільки захотіла, чи я тільки захотів, воно створило, чи я створила. Головне завдання місяця, що б там нами не було, але в нас є завдання місяця. Знаєте, якесь справжнє життя, те, що відбувається, оце таке клопотання день від дня, але є завдання, знаєте, якась історія про те, що мене буде турбувати цілий місяць, і що я зроблю, і що це буде за задача для мене. І завдання дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків говорить про те, що ваше надзавдання – це вчитися спостерігати, вчитися якимось чином аналізувати, що відбувається. І я б навіть сказала, що ви будете в якомусь такому відстороненому е, саме стані, коли ви будете розуміти, а хто що хоче, а що хочуть від мене, а яким чином я можу проявитися. Тому що дев'ятка – це ще в нас відлюдник, який символізує мудрість, який символізує, знаєте, е, якийсь такий збір інформатики, аналітики, і ваше завдання навчитися спостерігати за всім і вся і робити якісь висновки. Не біжіть спочатку щось робити, не проаналізувавши. Так що десь іноді ваше завдання саме навчитися спостерігати. Оці ваші спостереження дадуть дуже багато. Знаєте, коли є такі люди, з якими ти поговориш, а тобі видають таку купу про тебе, а ти думаєш, господі, а я в цьому знаходився і не розумів. А тут ще дев'ятка чаш. Дев'ятка чаш говорить про те, що коли ми щось говоримо, коли ми розмовляємо один з одним, ми несемо інформацію. Інформацію, яку не вспіємо, не вспіваємо усвідомлювати, так що це ще про якусь таку історію. Чому потрібно навчитися? Що надважливе, да? Що таке вам потрібно навчитися в цьому місяці, щоб змінити себе, змінити всіх далі? Що потрібно навчитися нашим терезам? Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів говорить а, про те, що потрібно навчитися чи складати гроші, чи а, взагалі якось їх вкладати в щось, що принесе здобутки. Наприклад, можливо, у вас є якісь там кошти, ви собі там їх вложили в долари чи взагалі не вложили, і ви вважаєте, що вони будуть стабільні. Дев'ятка пентаклів говорить ні. Вкладуй це в щось велике, щось важливе. Що це може? Може, це те, що може рости, може, це якась криптовалюта. Я не знаю, що це для вас, але це те, що має принести надздобутки. Це може бути навчання, тому що давайте згадаємо, що відбувалося, коли почалася війна і з чим ми залишилися, а залишилися ми знаннями, з тим, що не можна з нас вибити, воно з нами залишається. Так що попробуйте вкласти гроші в щось, що принесе вам здобутки. До речі, тут можуть не тільки бути гроші, тут може, наприклад, бути тіло. Коли ви за собою ніяким чином не спостерігаєте, коли ви не вкладаєте в тіло, то тіло може хворіти. І тут дев'ятка пентаклів говорить, що потурбуйся про себе, потурбуйся про своє тіло. Яким чином? Тому що кожна твоя турбота про тіло – це вкладання в майбутнє. Подумайте, яким чином це для вас. А що там у стосунках, ви мені задавали питання, а чому ви про стосунки не, не відповідаєте? Я думала, що цього достатньо. Бачите, які ви кмітливі і написали мені, а мені не важко, я з задоволенням відповім, що у вас буде у стосунках саме в грудні місяці, а в стосунках у вас шут. Про що говорить шут?
А шут говорить про те, що вам, наприклад, захочеться піти з стосунків чи зав'язати нові стосунки. Тому що це людина, яка хоче чогось нового, чогось того, що не було. Так що це може бути того, що ви щось почнете таке робити, якщо ви в сім'ї, що не дуже далекоглядне, бо вам захочеться піти, ви не прорахуєте свої, свої дії, але те, що то може краще поговорити, да, тому що шут іноді грає як шут. Я зробив якусь таку дурню на всю голову, розірвав свої стосунки, а потім говорю собі, ох, який ж я ідіот. І почуйте, почуйте мене, що цю фразу я чула дуже багато разів, що люди розривають стосунки, а потім говорять, а навіщо я це зробила. Особливо боляче це чути, коли е, люди вже знаходяться в віці і говорять, а я ту людину любила, він до мене гарно відносився, а тоді я здуріла. Так що отаке у вас в стосунках, подумайте. Бажання місяця. А коли ж бажати, <laughs> як не в грудні? Грудень місяць бажань. І зрозуміло, що бажань треба нам багато. Що ж там у вас ви будете бажати саме в грудні? А тут двійка мечів. Двійка мечів говорить про те, що ви будете хотіти вийти з якихось сценаріїв, які вам здаються, що ви сидите в куті. Я не можу чи розв'язати якийсь конфлікт, чи я не можу вийти з якоїсь сталої ситуації, яка дуже давно зі мною відбувається. І оце, знаєте, нерозв'язаний такий вузол. Бажання розв'язати вузол, бажання вийти з чогось вас буде преслідувати. І дайте ще бажання для наших прекрасних. Бажання, ви будете в мріях, ви будете на трійки жезлів, це, знаєте, це коли ми мріємо, коли ми складаємо плани, коли ми якимось чином е, пишемо якісь свої цілі, може складаємо якісь карти бажань. І хай не говорять мені, що вони не працюють, тому що це якорі, які насправді нас якимось чином підв'язують під ці бажання і говорять, щоб ми туди більше звертали увагу. Так що у вас бажання буде помріяти щось, може попланувати майбутній рік. І ще бажання дайте. І бажання у нас е, іде правосуддя. І тут, бачите, бажання таке, воно про погоду, да? Зима, осінь. Я, наскільки розумію, вам не дуже буде подобатись якось цей місяць, і вам буде бажання якоїсь сталої погоди. Чи хай уже в кінці кінців буде зима, чи хай уже в кінці кінців буде тепло. Да? Якісь такі бажання сталості, бажання балансу, бажання якоїсь такої умовної норми, яка є у вас в голові.
Так, конфлікт місяця. Давайте подивимося, що там у вас з конфліктами, тому що що ж вас там буде таке напружувати, що ж таке вас буде якимось чином е, всередині розривати конфлікт місяця для наших терезів. Вісім мечів. Е, розривати всередині буде, знаєте, люди, які вас відзеркалюють. Це говорячи про те, що якщо з нами щось відбувається, то ми є зеркалом простору. І якщо ми дивимось, навіть в психології є така штука, що якщо тобі щось не подобається в людині, що біля тебе, то скажи собі чесно, а що ти там таке забороняєш в своєму житті? І я, наскільки розумію, що конфліктом місяця будуть іменно саме люди, які якимось чином вас віддзеркалюють, які якимось чином ви на них дивитесь і собі не дозволяєте, і ви будете в шоці від цих людей, і це вас буде напружувати. Наприклад, ви можете сказати своїм близьким, а чому ти лежиш? І якщо ви кажете, а чому ти лежиш, не рухаєшся, то подумайте, а ви взагалі відпочиваєте? І духовне завдання, що б з нами не відбувалося, ким би ми не були, наша душа, вона залишається з нами. І віримо ми в щось, не віримо, ми всі точно коли-небудь знають, що є щось більше. І навіть люди, які говорять, що ми атеїсти, в кінці кінців приходять до Бога. Так що духовне завдання місяця у нас туз мечів. А туз мечів <laughs> говорить, що розум і є Бог. Подивіться, тут дуже така мальовнича картинка, яка говорить, що а, а взагалі ви розумієте себе, і духовне завдання цього місяця говорить про те, що ви зрозуміли, що ви хочете, тому що туз мечів – це про починання, це про думки, які давно з вами, це про те, що якимось чином вам болить, і для вас надважливо відповісти собі по-справжньому, по-чесному, а що ви хочете, і почати щось робити, почати рухатись. Так що Бог і таким чином говорить з нами. І сюрприз місяця. А коли робити сюрпризи, як не в грудні? І сюрприз цього місяця – дев'ятка мечів. Це про те, що може прийде якась людина, яка старша вас, яка щось указує, да, і вам почнуть вказувати, що ви щось таке не таке робите, і це для вас буде, знаєте, такий аут. А чому конкретно аут? Тому що по дев'ятки жезлів у вашій картинці світу ви пашете як коняка зранку до ночі, і якщо хтось буде казати, що щось там не так, то ви будете в якомусь такому місці, що а це взагалі можливо, а це взагалі про що? Що там іще в нас сюрприз місяця?
Четвірка мечів, сюрпризом місяця вам буде хотітися, знаєте, залізти в якусь шпарину, щоб мене ніхто не чіпав. Дайте мені спокій, дайте мені самій знаходитись десь. Я, ви бачимо дівчину, яка залізла під колбу, закрилася від усіх і ні кого не хоче чути. Це чи ви конкретно будете, чи це будуть люди, які будуть казати, не чіпай мене, я хочу бути один. Що там у нас іще з бажанням? І з бажанням у нас дев'ятка пентаклів. І знову про гроші, і знову ж та сама дев'ятка пентаклів, яка у вас була, яка говорила, а чи вкладаєтесь ви в майбутнє, чи якимось чином ви розумієте для себе, куди ви йдете, що для вас є капіталом і що для вас є пріоритетом. Можливо, це просто про великі гроші, можливо, це про валюту, як говорить саме ця карта вкладання, а може це про щось більше, що буде дуже скоро в вашому житті, і ви зараз тут якісь, якісь такі бажання вже з'являються. Я, як завжди, буду дякувати за увагу. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку. От відпишіться мені, будь ласка, як відігрався прогноз на того місяця, відпишіться, в яких зараз ви перебуваєте енергіям і як це про вас. Всіх вітаю з наступаючими святами, а з вами була я. Всім па-па!